І зручністю для мешканців та водіїв. Цьогоріч у Дрогобичі завершили ремонтні роботи із відновлення дорожнього покриття вулиці Котляревського. Їх робили поетапно і розпочали 3 роки тому. На завершальному етапі нанесли і розмітку, тож тепер вулицю не впізнати. Вона відремонтована і оновлена. Мешканці Котляревського пригадують, востаннє їхню вулицю ремонтували кілька десятків років тому. Дорогою було ні проїхати, ні пройти.
А були сильні ями, такі просто такі, це, і там часто викопували, теж воно таке було страшне. Ну, зробили добре.
Ми тут проживаємо десь років 17-18. Вулиця була в жахливому стані, в дійсності. Я питала, хто тут скорше проживав, то десь, можливо, воно робилося 30 років тому, і то як-небудь. Напевно, років 3 вона робилася поступово. Спочатку від Вигоди зробилося там 500 метрів, то ніби я Кучму бачила. То я до нього підійшла, кажу: «О, як файно буде вулиця». Він каже: «На слідуючий рік доробимо до кінця». Потім якось в дійсності через рік було дороблено, кошторис ліг хіба до от тієї частини.
Фінішне асфальтування останніх 200 метрів дороги Котляревського, попри кризу, пов'язану з війною, таки здійснили цьогоріч, розповідає керівник департаменту міського господарства Ростислав Пошивак. Каже, людям дали обіцянку, що дорогу відремонтують, тож слова дотримали.
Ця проблема, я так розумію, існувала довший час і в зв'язку з браком фінансування завжди відкладалась на інший рік. І от у 2019 році десь знайшли можливість розпочати ті роботи. Впродовж 3 років, десь приблизно по одній третині дороги, кожен рік ми організовували роботи щодо проведення відновлення асфальтного покриття.
Капітальним змінам на вулиці мешканці радіють, бо тепер нею комфортно їхати, та й вигляд змінився.
В цьому місці таке, як трясовина була. Постійно скільки не ремонтували, ті поточні ремонти робили, весь час появлялися за півроку ями. А тепер, видно, якісно зробили, і вона прекрасна стала.
До ремонту було дуже погано. Шутер, вода стояла, ну, взагалі неможливо було переїхати. Отако ходила машина, так як плавала. <laughs> А тепер прекрасно.
Оцінили переваги відремонтованої вулиці і діти. Дорогою без ям зручніше влаштовувати велосипедні перегони та інші активності.
Безумовно, взагалі вулиця стала файна. Діти зараз тут, йой, в нас тут цілий вечір. Допізна діти їздять на тих своїх велосипедиках, мопедиках, на тих, як то, скейтах чи що. Ну, красота.
Було порозламлювано, ну, все було, ями були, то все зараз гарно зробили.
Паралельно із відновленням дорожнього покриття на Котляревського прочистили і ливневу каналізацію. На певних відрізках оновили зливні мережі, десь робили усе з нуля.
На останній ділянці її взагалі не було. Відповідно, десь робити тверде покриття, не відводячи воду, це фактично забезпечити його майбутнє <laughs> руйнування в найближчому часі. Якщо дві ділянки попередні вони мали Саму систему, але вона була в занедбаному стані, відповідно її відновлювали, прочищали, в деяких місцях замінювали саму трубопроводи відводні ливневі, встановлювалися додаткові решітки.
Попри фінансову зміну пріоритетів через воєнний стан в Україні, у департаменті міського господарства стверджують, так як капітальні ремонтні роботи немає змоги проводити у місті, дороги Дрогобича намагаються підтримувати ямковими ремонтами та наводять лад із внутрішньоквартальними доріжками.
Станом на сьогоднішній момент у нас ще залишаються невиконаними. Плануємо, що вийде це внутрішньоквартальні з'їзди по вулиці Грушевського і проведення до відновлення асфальтного покриття на площі Злуки і вулиці Вокзальній. В принципі, все готово. Єдине, що погодні умови останні 3 тижні вони не дозволяють приступити до виконання цих робіт.
Також у місті триває і брукування пішохідних зон, зокрема на вулиці Тараса Шевченка та Петра Сагайдачного.